Але по факту результату, як би це грубо не звучало, просто похер на вашу історію. Вчора під моїми постами в Threads багато людей почали писати, чому в них не виходить набрати норму білку, чому не виходить там тримати баланс білків, жирів, вуглеводів, дотримуватися харчування. І у кожного була своя якась унікальна цікава історія. Але якщо глянути на це ширше, то виходить так, що людина пише: у мене там не виходить, тому що все навкруги там погане, заважає, я ось такий хороший, хочу чогось досягти, а все навкруги погане мені заважає. Але по факту результату, як би це грубо не звучало, просто похер на вашу історію. Того, що його всеодно немає. Ви можете бути хоч 100-500 разів праві в своїх переконаннях, доводити, що ви хороша людина, що ви там гарний сім'янин і ще щось, але результату немає. І від того, який ви хороший, яка у вас крута історія, взагалі нічого не зміниться. І найгірше в цьому те, що для більшості людей, які не розділяють вашу думку, ваша історія – це просто відмовка, яка нічого не варта. Тому треба шукати не відмовки, а треба шукати шляхи досягнення своїх цілей. І тільки тоді буде результат. А крута, цікава історія про те, який ви хороший і який ви класний, не дасть жодного результату.